Волонтерський рух в Україні під загрозою. Все через новий порядок пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану. Волонтери вимагають скасувати постанову дев'ятсот п'ятдесят три, яка загрожує зупинкою всього волонтерського руху. Адже цей документ тепер зобов'язує іноземного донора надавати точний та деталізований перелік гуманітарного вантажу, який потрібно внести в систему. Волонтери зазначають, в такий спосіб донори просто відмовлятимуться від співпраці. Також в порядку визначені стислі терміни у доставці та розподілі гуманітарних вантажів. Окрім цього, ще передбачений обов'язковий електронний звіт від кінцевого отримувача гуманітарної допомоги. На думку волонтерів, це нереально виконати, оскільки бійці на нулі та люди в зоні бойових дій не матимуть змоги надавати ці документи. Тому всі ці нововведення паралізують їх діяльність, вважають волонтери. Тим самим з першого грудня їхня робота та допомога буде поза законом.
Волонтерський штаб «Українська команда» пропонує на наступному тижні провести громадські обговорення цього питання, зібрати волонтерів та всіх людей, які дотичні до цього питання, аби проговорити та спільно напрацювати позиції, які ми будемо направляти до Києва, аби нас почули та зрозуміли, що не можна цього робити, не можна приймати цю постанову і робити таким чином, аби унеможливлювати рух волонтерського вантажу за кордону.